Черга денна складалася з 44 питань, та найголовнішим з них було питання щодо перейменування міста. На сесії було винесено дві назви – Самар та Нова Самар. Перед голосуванням бажаючим надали можливість висловити свою думку. Першим виступив професор кафедри історії України, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Володимир Ващенко.
Якщо ви виберете місто Самарь назву, то тоді ви будете святкувати 450-річчя цього міста через 2 роки з усіма наслідками, в тому числі економічними, рекламними, туристичними і так далі. Якщо ви виберете іншу назву, то тоді ви потрапите в ситуацію, яку я вам зараз намалюю. Чи можна буде Нова Самарь святкувати дату заснування міста Самарь? Ну, це буде ситуація приблизно така, якби Новомосковськ святкував дату заснування міста Москви. Тобто пропозиція створити назву Нова Самарь відразу відсікає від нашого бренду, бренду нашого міста 400 років історії, ну не 400, трошки менше. Що це значить в практичній перспективі? Ну дивіться, місто Самарь наше бере початок формально з 1576 року. Да, це знаменитий універсал Стефана Баторі.
Висловив свою думку і історик Євген Шульга.
Ми пройшли процес тривалого обговорення, і цей процес дав нам певний позитив, консенсус. Чому? Тому що відпало слово Січеслав, відпало Новосамарськ і залишилося в остаточному варіанті два проекти, які відрізняються лише одним словом. Там Самар, а там Нова Самар. От і поговоримо про цю нову Самар. Перше питання. Якщо є новий, воно передбачає існування слова старий. Є Одеса і є Нова Одеса, є Каховка, Нова Каховка, і є просто Каховка. Тобто постає питання, а чи є в Україні місто з назвою Самар чи Самара? Дуже легко перевірити. Заходимо на сайт Верховної Ради, список населених пунктів. Нема такої назви. Є Самарівка, є Самарське, але міста Самар чи Самара немає. Зате в сусідній державі є місто Самара, на річці Самара, що впадає в Волгу. І виходить, що наша Нова Самара, виходить, а стара де? Як Новомосковськ був від Москви, те, що в Росії, і тепер, виходить, знову нове, те, що знову в Росії. Так, ну, вибачте, ну, коли ми нарешті підемо від нашого вчора?
Вислухавши всіх бажаючих, розпочали голосування, і жодна з назв, а саме Самар та Нова Самар, не набрала необхідної кількості голосів. Тож рішення не було прийняте, на відміну від інших, що стосувалися роботи житлово-комунального господарства, а також земельних питань.
Ми спробу ще таку зробимо один раз до терміну, встановленого законом. А потім будуть вступати інші норми в дію.
І знову ж таки, або ми передамо, депутатський корпус передасть свої повноваження далі, або ми приймемо виважене рішення і подамо його як пропозицію на затвердження в сесійну залу Верховної Ради, яка має винести своє рішення, і саме воно буде вступити в силу.
Якщо протягом 10 днів новомосковські депутати не подадуть свою пропозицію щодо нової назви до Верховної Ради України, то законодавчий орган обере її для нашого міста на свій розсуд. При цьому жодних обговорень з місцевим населенням не буде.